Щоденник ДДА, двадцять сьоме серпня. Самоушкодження. Я вирішила, що єдиний спосіб подолати це самоушкодження – інтегрувати критичного батька в процес одужання. Велика червона книга, сторінка двісті шість. Ми намагалися не звертати уваги на свого критичного внутрішнього батька, чиї висловлювання ми чули в дитинстві і потім звикли чути у своїй голові. Якщо ж його голос був занадто сильним для того, щоб не звертати на нього уваги, ми намагалися його побороти, але йому, схоже, завжди вдавалося перемогти. У ДДА ми дізнаємося, чому цей критик мав на нас такий сильний вплив. Визнаючи травму, яка стоїть за його висловлюваннями, ми усвідомлюємо і поступово вчимося тому, як замінювати свою поведінку новою, щоб змусити замовкнути цього тирана, чий голос ми чуємо у своїх головах. Коли ми ледь помітно привносимо в своє життя нове світло, це дає нам свободу. Ми починаємо довіряти собі, іншим людям і вищій силі. Коли ми помічаємо, що нас приваблюють сила і глибина в людях, які можуть спокійно приймати наші почуття, а не намагаються нас придушити, наші відносини стають більш здоровими. Ми звільняємося від дисфункціональних людей. Нехай вони, можливо, і дали нам важливий урок, ми розуміємо, що подальші стосунки з ними будуть нас отруювати. При цьому ми не відчуваємо ні сорому, ні докорів сумління. Пора рухатися далі. Ми відкриті для подальших пригод. Сьогодні я буду помічати у своєму житті спроби самоушкодження, тому що вірю в обіцянку свого подальшого зростання. Я буду триматися за рятувальний круг, систему підтримки, яку пропонує мені ДДА.